Шукають всі, але знайшовши її, мало хто знає, що з нею робити. Дійсно, як розпорядитися таким багатством? Знайти відповідь на це питання дуже важливо, тому що любов, як відомо, дама примхлива, може злетіти. Якщо поставити питання, що таке любов, можна почути різні відповіді. Це є потреба в іншій людині, душевний комфорт, сенс життя, звичка і навіть самопожертва. Любити значить віддавати себе. Чи готові ми до цього? Не всі. Любов – це бажання прожити з конкретною людиною всі відпущені долею дні, години і навіть хвилини. Мудрість стверджує, любити – це насамперед віддавати. Віддавати значить втрачати чогось, чимось жертвувати, не очікуючи на віддачу. Але що може віддати одна любляча людина іншій? Все. Радість, свої почуття, думки, інтереси, свій смуток, усі прояви свого життя. Отже, ділячись своїм життям, людина збагачує іншого, збільшуючи його життєву силу. Вона віддає не задля того, щоб отримати, віддавати, жертвувати. Саме по собі для неї радісно. Любов без відповіді не принижує, а піднімає її. А світла материнська любов до дитини – це готовність матері робити все можливе для того, щоб її дитина раділа життю, росла у повну міру своїх можливостей і була би гідною свого людського звання. Тому матір вірить в дитину, надіється на неї і любить навіть ціною власного життя. А іноді може статися так, що мати готова навіть віддати своє життя заради того, щоб її дитина дихала, жила, могла знайти простір у своєму житті. Мати жертвує собою, забуває про себе заради того, щоб дати своїй дитині найдорожче – життя. Як стверджував філософ Вільгельм Лейбніц, любити значить жити життям того, кого любиш, знаходити в щасті іншого своє власне щастя.
Я переконана, що в кожній людині є світло, є добро. Світло у темряві світить. Любляча людина живе в люблячому світі. Вороже налаштована людина в ворожому світі. Кожен зустрічний служить нам дзеркалом. Отже, дієва сила любові будується на здатності віддавати, на турботі, повазі та знаннях. Я хочу від щирого серця побажати всім вам знайти здатність формувати свій образ, здатність через самопожертву любити один одного і бути світлим і добрим, щоб мати у своєму серці щастя та радість. Завжди любіть один одного, бо у світі немає майже нічого світлішого, крім любові. Дякую за увагу.